Децентралізація опалення – це питання номер один, яке нині стоїть перед місцевою владою. До початку наступного опалювального сезону всі мешканці Нікополя мають перевести свої оселі на індивідуальне тепло. Рішення про відключення від мереж централізованого теплопостачання багатоквартирних будинків, бюджетних та інших установ було прийнято сесією міської ради 31 березня 2016 року. Міський голова Андрій Фісак наголошує, що процес децентралізації опалення невідворотний.
Когда мы начали смотреть структуру долгов, которые существуют в Никополь-Теплоэнерго, и, соответственно, проплаты за газ, и непосредственно то, что происходит сегодня с путепроводами, которые передают тепло, мы начали понимать, что ситуация достаточно сложная в городе. Сложная с точки зрения того, что на 70% износ технологических путепроводов, ТФК или котельная, основная котельная, которая есть в городе, она работала на 30% от своей мощности. Исходя из этого, себестоимость изготовления гигакалорий или тепла была намного больше, чем тариф, который утвержден непосредственно НКРЕ. Сложилась ситуация, когда в основном остались неплательщики за тепло. Это физические лица и, соответственно, бюджетная сфера, которая, понятно, платила за тепло, которое они потребляли. Но этого недостаточно. То есть в связи с этим возникли долги, и достаточно большие долги, это больше 150 миллионов гривен. И стало понятно, что нам необходимо что-то менять.
На сьогодні спеціальною комісією визнано вже 2240 нікопольців, які мають право на отримання одноразової матеріальної допомоги з міського бюджету для встановлення у себе в квартирах індивідуальних джерел опалення. На таку кількість мешканців з бюджету виділено 12 мільйонів 795 тисяч гривень. Людям виділяють 4445 гривень на встановлення індивідуального опалення в однокімнатній квартирі, 5641 гривню у двокімнатній, 7174 гривні у трикімнатній, 8674 гривні у чотирикімнатній квартирах. За словами мешканців міста, які вже встановили індивідуальне опалення за рахунок місцевого бюджету, вся ця процедура проходить досить швидко. Олена Михайлівна, яка мешкає в будинку по проспекту Трубників, розповіла, що індивідуальне опалення в її квартирі з'явилось вже через місяць після звернення до влади щодо його встановлення за кошти місцевого бюджету.
Деньги мы получили на карточку в Приватбанке, вот, наличными, вот, и сразу же через дорогу перешли, сразу отдали их <laughs> в нужное русло. Довольны, вот, что вот это вот организовано, что вот это сделали так вот быстро, аккуратно, а дальше будем смотреть. Если бы за свой счет, я бы, конечно, и не сделала бы в этом году,
Нагадуємо, що для того, аби розпочати процедуру оформлення допомоги на встановлення індивідуального опалення, жителі мають звертатись до абонентської служби комунального підприємства «Нікополь-Теплоенерго» за адресою вулиця Гагаріна, 2. Графік роботи з понеділка по четвер з 9 до 17 години. При собі необхідно мати копії паспорта власника квартири і документа про право власності. Нікопольцям, які вже отримали матеріальну допомогу з бюджету, не треба чекати жовтня місяця, аби встановити індивідуальне опалення. Вже сьогодні необхідно звертатися до Нікопольського району електричних мереж і надавати необхідні документи для погодження проекту. Наразі місцева влада зі свого боку робить все можливе, аби допомогти людям подолати децентралізацію опалення в Нікополі. І вона чекає такої ж зворотної реакції і від мешканців. Тому звертається до кожного з закликом не зволікати. Наступний опалювальний сезон настане дуже швидко, і потурбуватись про тепло у своїх оселях необхідно вже сьогодні.
Уважаемые отдыхающие, с сегодняшнего дня купаться на побережье Каховского водохранилища, особенно по Никополю, запрещено.
21 липня у приміщенні міської ради відбулось екстрене засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Причиною цьому стала ситуація, яка наразі виникла з забрудненням поверхневих вод Каховського водосховища та замором риби.
Походила информация и от нашего коммунального предприятия, и от граждан города о том, что идет замор рыбы, и на береговую линию, на берег выплескивается бычок, замор рыбы идет полным ходом. Как бы вышла комиссия, проверила, естественно, обратились еще раз с соответствующими письмами на инстанции, такую как Державна санітарна епідеміологічна служба, наша відокремлена підрозділ, структурний підрозділ, вот, с тем, чтобы провести еще раз анализы. Такие анализы и отборы были проведены. Сегодня в телефонном режиме с утра была информация о том, что есть отклонение от показателей. Мы сразу дали распоряжение соответствующим нашим структурам о том, чтобы оповестить население на берегу, то есть установить таблички соответствующие о том, что купание, скажем так, запрещено. Вот. И экстренно созвали еще раз совещание комиссии ТЭП и надзвычайных ситуаций.
Напередодні спеціальною комісією було відібрано проби води з водоймища. За результатами лабораторних досліджень по мікробіологічним показникам індекс лактопозитивних кишкових паличок у воді перевищує допустиму норму.
Пока ситуация не нормализуется в данном показателе, то мы должны проинформировать людей и, собственно, своим решением запретить купание и отдых на пляжах города Никополя. Безопасность людей – это главное, и соответствующие информационные таблички будут расставлены на всех возможных местах, где люди отдыхают, купаются, поэтому будут предупреждать о том, что Сейчас лучше ограничить себя от такого отдыха.
Тож з метою запобігання виникнення інфекційних захворювань серед населення працівники Нікопольської міської комунальної аварійно-рятувальної служби вже проводять попереджувальну роботу.
На городском пляже приняты следующие меры. Выставлены таблички на красном фоне с белыми надписями о том, что купаться запрещено. Проводится работа индивидуально с каждым. Пытаемся с каждым поработать отдыхающим, особенно с детьми. Вот мы сейчас находимся на детском пляже, видим, что на таблички никто не реагирует. А вот стоит наш матрос-спасатель с микрофоном, сейчас будет также предупреждать о том, что купаться запрещено. Обращаюсь ко всем отдыхающим, особенно родителям маленькими детьми. Пожалуйста, воздержитесь от купания на сегодняшний день и на последующий, когда будет разрешено купаться на городском пляже и вообще в Каховском водохранилище.
За останні 3 місяці поточного року, за інформацією управління ЖКГ, було капітально відремонтовано 9 покрівель будинків комунальної власності. Також зроблено капремонт 4 будинків ОСББ, у тому числі й покрівель. Капітально відремонтовано 2 гуртожитки по вулиці Електрометалургів, 33 і Першотравнева, 26. Про роботи, які проводяться під час ремонту гуртожитків, розповів керівник підрядної організації, котра ремонтує гуртожиток по вулиці Першотравневій.
В данный момент мы произвели замену обрешетки, шифера, водопровода и канализации. Все как по проекту. По объемам где-то ориентировочно 1150 квадратов шифера заменено, обрешетки, полная замена, установка желобов и ливневок. Также касается и два выпуска и полностью водопровод.
Жителі цього будинку навіть не сподівалися на такі покращення умов проживання. Вікторія з родиною мешкає тут вже 12 років і каже, що за цей час жодних ремонтних робіт у гуртожитку не проводили.
Ничего не было подобного, все было старое, никто ничего не менял, никто ничего о нас не думал. Ну, вообще, мы никому не нужны были. Теперь, да, сделали нам крышу, сделали, хорошо сделали. Ребята молодцы, конечно, все так замечательно, ничего не течет.
Благодарна, что они нам сделали крышу. Молодцы, умницы.
Дочекалися капітального ремонту будинку і жителі багатоповерхівки по вулиці Княжій, 96.
Спасибо городскому голове, что он думает о своих жителях, что он беспокоится в это трудное время. Мы бы сами, конечно, не смогли ничего этого сделать. Большое спасибо всему руководству города. И бригаде особо. Мальчики просто бесподобные. Им такие условия тяжелые, такая жара. Они целый день работали, как пчелки. Просто, ну, замечательная бригада. Мы очень довольны. Спасибо. Мы, <laughs> если честно, не ожидали. Да. Теперь будем с хорошей крышей.
Всі згадані ремонтні роботи виконані за кошти місцевого бюджету. До початку жовтня планується продовжити ремонти будинків як комунальної власності, так і ОСББ.
У Нікополі продовжується ремонт доріг. На сьогоднішній день капітально відремонтовано провулки Мелітопольський і Павлова. Ремонтують Микитинський спуск, вулицю Прорізну і Ялтинську. Також облавтодор продовжує капремонт дорожнього покриття по вулиці Героїв Чорнобиля. Поточно вже відремонтували вулицю Електрометалургів від Херсонської до Преображенської, вулицю Каштанову, Княжу від будинка номер 39 до кінця та низку інших. На завершальній стадії ремонт вулиць Шульгіна, Бориса Мозолевського, Сірка і Гагаріна. Поточно відремонтовано 15 доріг приватного сектору. Наразі ремонтують вулицю Івана Підкови, колишня Профінтерна. Також відновлювальними роботами охоплено внутрішньоквартальні дороги вулиць Патріотів України, Віктора Усова та вулиця Шевченка. В рамках розпочатого в 2015 році проекту «Нікополь культурний» та завдяки ініціативі депутатів міської ради від фракції «Солідарність» і волонтерів всеукраїнського молодіжного руху «Сильне покоління» у парку металургів навели лад. Лідер команди проекту «Сильне покоління» розповіла, що вони з радістю взялися за таку важливу справу, як наведення ладу у місці відпочинку мешканців нашого міста.
Сейчас проект «Сильное поколение» проходит по всей Украине. И такие команды во многих городах Украины, они занимаются детскими программами, социальной работой и общественными работами. Нам предложили поучаствовать в таком мероприятии, как приведение в порядок парка «Металлург». И мы бы хотели послужить этому городу своей командой.
Спільно з комунальним підприємством «Міськавтодор-1» та активістами громадської організації «Чисто Нікополь» учасники проекту зібрали та вивезли сміття, скосили траву, побілили клумби та встановили на вході до парку лавки, виготовлені трубними підприємствами.
И с помощью горавтодора, коммунального предприятия.
Депутат міської ради Денис Гришин зазначив, що проведення таких акцій дуже важливе, адже нагадує нам про те, що необхідно зберігати чистоту свого міста.
Мы потихоньку нашими силами, конечно, с помощью городских властей, с помощью горавтодора, коммунального предприятия. И сейчас они нам очень помогают инвентарем и многими другими вещами. Мы проводили также акции в Парке Победы. Вот сейчас парк Металлургов. Опять же будет парк Пушкина тоже уборка. То есть систематически мы проводим уборки в парках. То есть, ну, я считаю, это нужное дело, потому что людям тоже надо где-нибудь отдохнуть, выйти. То еще людям сказать, просто не сорите сильно много. Аккуратно сложили в урну, выкинули. На сегодняшний день идет установка урн по парковой территории, мусор вывозится. Может быть, не так часто, как хотелось бы, но мы над этим работаем. То есть пришли, отдохнули, обязательно уберите после себя.
У Нікополі з нагоди Дня металурга святкування розпочалося 15 липня на стадіоні «Електрометалург». За підтримки Нікопольського заводу феросплавів, який у цьому році святкує 50-ту річницю свого заснування, відбувся грандіозний концерт. Зі сцени з привітаннями до металургів та всіх мешканців міста звернулися народний депутат України Андрій Шипко, заступник міського голови Ольга Коник та генеральний директор ПАТ НЗФ, депутат Дніпропетровської обласної ради Володимир Куцин.
Ферросплавщики, металлурги – это есть основа благополучия не только нашего города, но и нашей страны. Я благодарю всех, кто принимал участие в создании завода, ветеранов, которые трудились и прославляли наше лучшее предприятие. Я благодарю тех, кто сегодня трудится, созидает и отдает свои силы, тепло, свое мужество на то, чтобы завод продвигался вперед.
Мы очень благодарны градообразующему предприятию, потому что благодаря тому, что 6 тысяч человек работает на этом заводе, значит, большая часть семей в городе Никополе обеспечена зарплатой, благополучием. Мы очень рады то, что завод дает возможность отчислять деньги на благополучие нашего города, для процветания нашего города. Поэтому наши люди имеют возможность в городе получать зарплату. Поэтому очень много хорошего делает для нас завод. И это все наши никопольчане, наши металлурги.
Нам в этом году 50 лет. Очень много сделано за эти годы. Несколько поколений ферросплавщиков участвовали в этой работе. Это замечательные люди, замечательные металлурги, которые не жалели ни сил за то, чтобы процветал родной завод, чтобы процветал родной город.
Також привітали нікопольських металургів музиканти гуртів «Тік» та «Дзідзьо», які своїми енергійними та запальними виступами створили особливу святкову атмосферу.
Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги.
Наступного дня святкування продовжилися у парку металургів. Тут відбувся концерт, організований підприємством «Інтерпайп Нікотьюб». Під час заходу зі сцени з найкращими побажаннями від імені керівника міста Андрія Фісака до присутніх звернувся його заступник Юрій Сокол. Також з привітаннями виступили генеральний директор підприємства «Інтерпайп Нікотьюб» Євген Дмитренко та депутат міської ради Дмитро Сущенко.
Металлургия – это есть основа города, и благодаря ей мы развиваемся, мы растем. Сегодня нет, наверное, семьи, которой бы не касался этот праздник, поэтому он особый и в особом ряду в городе Никополе.
Хочется вас искренне поздравить от имени міського головы, от себя лично, пожелать вам счастья, здоровья, тепла и полных сердец любви.
Сегодня, наверное, самый горячий праздник и самый грандиозный. Это День металлурга. Поэтому, дорогие металлурги, я желаю вам крепкого-крепкого здоровья. Желаю вам тепла, любви, доброты в ваших семьях.
Пожелать вам, дорогие металлурги, успехов в вашем благородном и нелегком труде.
Подарунком для всіх гостей свята став виступ музикантів рок-гурту «Біла вежа».